Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Чому ми віримо в Бога? Ви скажете, дивне запитання. Але зупиніться на хвилинку і проаналізуйте ваші молитви. Чи багато ви проводите часу разом з Богом, просячи про Його допомогу в труднощах, про захист у небезпеках, про здоров'я під час хвороби, про пораду в скрутному становищі? Наша молитва, наше прохання – це прекрасний показник нашого уявлення про Бога, в якого ми віримо, а також і того, чому ми віримо. Подумайте про це. Якщо ви вірите Богові і йдете до Нього лише тому, що Він може забезпечити вас, захистити і дарувати вам все за вашими потребами, то чи тільки на цьому ґрунтується ваша віра? Якщо ви вірите головним чином тому, що Бог може зробити ваше життя спокійним і мирним, то в такому випадку Він необхідний вам. Відповідно до цієї філософії, ви дійсно не маєте потреби в Бозі, коли навколо вас і все так проходить мирно і благополучно. Хтось сказав, у капкані безбожників немає, але як багато їх у розважальних місцях і нічних клубах. Дійсно, чому ви вірите в Бога? Бог в Біблії – це не магічна сила, яка задовольнила б всі наші потреби. Він вимагає визнання і любові. Він хоче, щоб ми вірили в Нього і любили Його безумовно, а не за те, що Він може зробити для нас духовно чи фізично. Автор послання до євреїв пише: «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Наш Небесний Батько – це більше, ніж те, що доповнює наші нездатності. Він є джерелом нашого життя. Завдяки Йому ми живемо, рухаємося і існуємо. Ми віримо в Бога, тому що Він є, тому що Він створив нас і тому, що Він переродив нас. Ми відчуваємо силу Його діючої благодаті, яка виробляє зміну в нашому житті. І живучи в цьому повному ненависті світі, ми маємо прекрасні досвіди прояву Його любові до нас.
За це я хочу разом з вами подякувати Богові. Помолимось. Дорогий наш люблячий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти заохочуєш нас проявляти віру в нашому житті. Ми вдячні Тобі за те, що Ти поруч з нами завжди, і ми відчуваємо Твою присутність. Допоможи, Господи, нам звертатися до Тебе не тільки тоді, коли в нас виникають проблеми, а бути вірними Тобі завжди і мати постійне спілкування з Тобою. Благослови нас на новий день і допоможи нам сьогодні мати живий досвід Твоєї присутності у нашому житті. Благослови телеглядачів і будь, Господи, з ними, і допоможи їм у їхньому житті, у вирішенні проблем, які стоять перед ними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, вірити в Бога потрібно тому, що Він є, а не тому, що ми сподіваємося щось отримати від Нього. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом. До побачення!